Вам мої найсердечніші та найщиріші вітання. 14 лютого 1915 року відбулися важкі бої за Коломию та її околиці. Тоді російське військо відступило із захоплених територій з важкими втратами серед живої сили і військової техніки, амуніції, з убитими і біля 2000 пораненими. Кілька вибухів пролунало і в самому середмісті Коломиї, від чого серед білого дня загинуло двоє містян. Трьох відвезли до повітової лічниці. А вже ввечері городяни вийшли на ринковий майдан вітати австро-угорське цісарсько-королівське військо з перемогою. А ще 14 лютого 1956 року, відповідно до постанови Центрального комітету Компартії Радянського Союзу і Ради міністрів СРСР про заходи по поліпшенню роботи науково-дослідних установ з сільського господарства, на базі радгоспу Коломийський, що в селі П'ядики Коломийського району, було створено Станіславську державну сільськогосподарську дослідну станцію.